В контексті так званої теорії катастрофізму, яка є досить популярною сьогодні, доволі часто згадується слово «Армагеддон». У свідомості багатьох людей, погляд яких сформований сучасним кінематографом, Армагеддон асоціюється з кінцем світу, викликаним зіткненням планети Земля з астероїдом. Можемо звернути увагу і на інші припущення з цього приводу, які існували впродовж десятиліть минулого століття. Панівна думка про те, що Армагеддон – це фізична битва, призвела до того, що в двохтисячному році в Ізраїлі, в долині біля підніжжя гори Тель-Мегідо, тисячі журналістів з камерами чекали кінця світу, тобто остаточної битви добра зі злом. Вони хотіли першими написати і відзняти свіжий репортаж про битву. Як згодом з'ясувалося, проблема полягала в тому, як визначити, які нації будуть з одного та з іншого боку. Однак подібні асоціації навряд чи стосуються біблійного тексту, де згадується слово «Армагеддон». Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити». Спробуємо з'ясувати значення цього слова, яке викликає надзвичайно глибоку зацікавленість. Також розглянемо і пов'язані з ним події в контексті самого священного писання. На сторінках книги «Об'явлення» ми натрапляємо на слово «Армагеддон» в шістнадцятому розділі в контексті описання великої боротьби між силами добра і зла під час злиття шостої кари. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Більшість богословів вважає, що слово «Армагеддон» складається з двох єврейських слів. Перше – «хар», яке в єврейському має значення «гора», підніматися, здійматися. А ось друга частина слова «Магедон» дослідниками сприймається неоднозначно. Хочу ознайомити вас з двома основними поглядами на значення цього слова.
Перше значення – гора Мегідо. Традиційно значення слова Армагеддон співвідносить з назвою стародавнього міста Мегідо в Ізраїлі. Назва цього міста наявна в Септуагінті в грецькому перекладі Старого Завіту, в книзі Ісуса Навина в сімнадцятому розділі і одинадцятому вірші. Таке ж написання є і в книзі Об'явлення в шістнадцятому вірші шістнадцятого розділу. Слід зауважити, що в Старому Завіті іменник Мегідо не вживається в поєднанні зі словом «хар» – гора. Відповідно, в Старому Завіті не згадується місце Хар-Магедон. Деякі дослідники намагаються частково вирішити цю проблему, припускаючи, що слово «гора», яке входить до складу слова «Армагеддон», може стосуватися гори Кармел, біля підніжжя якої було розташоване місто Мегідо. Саме на цій горі, як відомо, пророк Ілля протистояв пророкам Ваала, і Господь явив себе як справжній і єдиний Бог, гідний поклоніння. У такому контексті Армагеддон означає останню спробу сатани стати повноправним князем цього світу, якому б вклонилися всі жителі землі. Таке значення слова цілком відповідає звісті, що записано у книзі Об'явлення. Друге значення слова Армагеддон – гора збору. Воно ґрунтується на словах пророка Ісаї з чотирнадцятого розділу. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо повище зір Божих, поставлю престола свого і сяду я на горі збору богів на кінцях північних. Тут вживається словосполучення, яке звучить на івриті як Хар-Мосед, яке зазвичай перекладається як гора зборів. Але тут необхідно відзначити один лінгвістичний момент. Літера Г слова «Магедон» в слові «мосед» відсутня. Закінчення «он» теж. Зрештою, в цьому слові вживаються інші голосні. Проте ці факти не бентежать дослідників. Річ у тому, що єврейські манускрипти не мають огласовок і тому відсутність букви «Г» та використання інших голосних не створюють великої проблеми. Буква «С» в слові «мосед» в єврейській мові позначає звук, який відсутній у грецькій мові. Греки при написанні єврейських назв використовували букву «гама» для позначення цього відсутнього звука. Таким чином, Магед, написаний грецькою, швидше за все є еквівалентом єврейському «мосед».
Як же з'явилося закінчення «он» у слові «Армагеддон»? Існує припущення, що його додали до єврейського слова для того, щоб вийшло слово співзвучне грецькому іменнику. Можливо, Іван враховував ці лінгвістичні тонкощі, коли писав книгу «Об'явлення». Таке тлумачення слова «Армагеддон» вдало співвідноситься з контекстом, в якому воно вживається. В чотирнадцятому розділі книги пророка Ісаї описано наміри Люцифера зійти на престол Божий і сидіти там, на горі збору богів, тобто зійти туди, де живе Бог, і зайняти його місце. Книга Об'явлення показує, що Люцифер продовжує виношувати свій план і знову спробує зайняти місце Бога, повноправного правителя цієї планети. Армагеддон – це остання спроба сатани сидіти на горі збору богів, щоби самому стати Богом. Запропоновані два погляди при інтерпретації слова «Армагеддон» не суперечать одна одній. Вони обидві співзвучні зі звісткою книги. Книги Об'явлення, і цілком узгоджуються одна з одною в контексті цього послання. Розглянемо, що ж насправді говорить Біблія про Армагеддон. Чи є в Писанні натяк на те, що це буде битва між протилежними силами на землі? Попередньо ми говорили, що сімнадцятий розділ книги Об'явлення описує релігійні і політичні сили зла у світі. сімнадцятий розділ розпочинається з опису розпусниці, яка сидить на червоній звірині, що символізує недозволений Богом союз церкви і держави. Сьогодні в світі спостерігається чітка тенденція до такого союзу. сімнадцятий розділ показує нам цю тенденцію в її завершеному вигляді в масштабах всього світу. Про звірину сказано, що вона має десять рогів. В дванадцятому вірші сказано, що ці десять рогів – то десять царів. Швидше за все, що десять рогів символізують всі основні політичні сили світу, і немає необхідності називати саме якихось окремих десять країн. Їхнє число не таке важливе, як значне становище на міжнародній арені. В сімнадцятому розділі книги Об'явлення сказано, що ці десять рогів приєднаються до звірини в битві.
А десять тих рогів, що бачив ти їх, то десять царів, що ще не прийняли царства, але приймуть владу царську зі звіриною на одну годину. Вони мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. Вони воюватимуть проти агнця, та агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним, покликані і вибрані, і вірні. Оскільки це опис останньої битви на землі, вона стосується Армагеддону, навіть якщо слово Армагеддон там і не вживається. Тепер визначимо сили, що представляють кожну зі сторін. В Об'явленні в сімнадцятому розділі, в тринадцятому вірші говориться, що десять рогів мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. Очевидно, десять рогів не ведуть боротьбу між собою, тому що мають одну думку. Не будуть боротися вони зі звіриною, тому що силу та владу свою віддадуть звірині. Таким чином, десять рогів і звірина, що символізують об'єднану релігійну і військову міць землі, виступлять разом, щоби воювати проти Агнця. А оскільки покликані і вибрані, і вірні будуть з ним, означає, що народ Христа на землі, а також і ангели на небесах складуть його велике військо. Тепер дозвольте запитати вас, хто згідно книги Об'явлення стане переможцем у цій битві? Відповідь знаходимо в чотирнадцятому вірші. Та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями. Ця битва завершить війну, яка тривала впродовж усієї історії. У другому посланні до Коринтян апостол Павло досить добре описує її суть. Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми. Яку зброю використовують сьогодні у світі для ведення бойових дій? Автомати, гранатомети, протитанкові ракети, крилаті ракети, бронетранспортери, винищувачі і так далі. Однак війна, яка торкається християн, ведеться не так.
Апостол Павло сказав, зброя бо нашого воювання не тілесна. Чи доводиться вам боротися зі своїми думками? Диявол поведе відчайдушну битву за розум кожної людини. Кожному доведеться прийняти участь у бою з помилковими ідеями, прийняти участь в битві за самовладання. Кожна людина на цій землі повинна буде вирішити зайняти позицію істинної трійці або віддати перевагу її фальшивій подобі. Найсерйозніший момент книги Об'явлення полягає в нагадуванні про те, що не можна відкладати це важливе рішення до нескінченності. Настане час, коли ангели відпустять чотири вітри і процес запечатування завершиться. Христос завершить служіння заступника у небесному храмі. І тільки той, хто став на бік Агнця, буде переможцем. Остання битва на землі описана і в дев'ятнадцятому розділі книги Об'явлення. Читаємо з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. Згідно з цим описом, з ким Ісус вступить у бій? Відповідь ми знаходимо в п'ятнадцятому та шістнадцятому віршах. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя, і він має на шаті і на стегнах своїх написане імення «Цар над царями і Господь над панами». І знову ми бачимо, що остання битва на землі, битва Армагеддон, буде вестися між небесними силами з одного боку і всіма земними народами, що об'єдналися проти Ісуса з іншого боку. Якби підводячи підсумок битві, ангел, що стоїть на сонці, закликає хижих птахів.
Ходіть і зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, і малих, і великих. Зверніть увагу, що ангел закликає хижих птахів пожерти трупи воєначальників і коней. Мова йде про бій, про останню битву на землі, про Армагеддон. І це ще не все. Читаємо далі. І я побачив звірину, і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоби учинити війну з тим, хто сидить на коні та з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв, і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло, а решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птацтво наїлося їхніми трупами. В Армагеддоні Бог і його народ будуть на одному боці, а весь світ, сатана та його народ на іншому. І світ виявиться переможеним. В об'явленні сказано, що всі нечестиві світу будуть або вкинені живими до огняного озера, або вбиті мечем. Зв'язаний сатана проведе в безодні тисячу років, після чого і його кинуть у вогняне озеро. Кожен християнин, який любить досліджувати Слово Боже, добре уявляє собі основні етапи великої боротьби між Христом і сатаною. Кілька тисячоліть тому, будучи ще на небесах, сатана відмовився визнати Христа Сином Божим, який по праву займав більш високе становище, ніж він сам. Охоплений гординою, Люцифер вступив у противоборство з Христом. Він почав поширювати дух невдоволення серед ангелів. Ось як описане це протистояння в дванадцятому розділі книги «Об'явлення». І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зо змієм війну. І змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій, великий вуж, стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт. І скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені.
Скиненому на землю сатані вдалося спокусити і схилити на свій бік Адама і Єву, а через них і весь рід людський. Сатана припускав, що Адам з Євою та їхні нащадки стануть його вірними послідовниками назавжди. Однак Бог приготував для сатани сюрприз. Він заступився за людство несподіваним чином для сатани. Ісус сказав, що Він сам понесе покарання за наші гріхи і поверне нам благодать Божу. Для цього Він прийшов на цю землю, щоби жити і померти як людина. Зустріч Христа з сатаною в пустелі, що відбувалася після сорокаденного посту, була лише черговим особистим зіткненням з його старим ворогом. На Голгофському хресті вирішувалося, хто переможе у вселенському конфлікті між добром і злом, який тривав принаймні чотири тисячі років. Ісус прекрасно усвідомлював це, ідучи на суд і на розп'яття. Він розумів, що піддатися тиску у видимому конфлікті на цій землі означає потерпіти поразку у конфлікті у всьому всесвіті. Необхідно сказати, що сатана зробить останню спробу перед другим пришестям Христа утримати світ у своїх руках, щоби мати можливість поширити повстання на іншу частину Всесвіту. Наука з її передовими технологіями вже опинилася перед реальністю космічних подорожей в інші частини Всесвіту. Якби Бог допустив це, нинішнє покоління людей в буквальному сенсі спробувало би побудувати башту висотою до небес, щоби зробити собі ім'я, як вчинили люди незабаром після потопу. Наша башта, однак, складається не з цегли і будівельного розчину, але з алюмінію і сталі, з машин, здатними на величезній швидкості відправити людей на віддалені планети, а зрештою і в інші галактики. Така мета сучасних вчених дослідників космосу. Така мета і сатани, але при завершенні Армагеддонської битви, в той час, коли прийде Христос, Бог покладе край цим планам, так само, як змішання мов поклало кінець будівництву Вавилонської вежі. Хоча в останній битві на землі перед противниками будуть стояти духовні цілі, ми можемо припустити, що прояви її можуть бути і фізичними.
Відповідно до пророцтв книги Об'явлення, якщо вірні послідовники Христа не відмовляться від своєї особливої віри, від суботи і не стануть вшановувати перший день тижня, людям буде дана свобода після певного призначеного часу заподіяти їм смерть. Вірний Богу народ буде знаходитися в стані душевної агонії. В той час буде здаватися, що з усіх сторін вони оточені нечестивими жителями землі. Диявол спробує відновити виконання смертного вироку дітям Божим не голими руками. Космічний вік, в якому ми живемо, дає нам всі підстави припустити, що коли народ Божий буде ховатися серед скель і гір, ворог скористається усіма супутниками-шпигунами і приладами нічного бачення, щоби знайти його там. Можна припустити, що, виявивши ту чи іншу молитовну спільноту, ворог зробить все можливе, щоби знищити їх там. Я впевнений, що ви знайомі з науково-фантастичними фільмами, котрі заполонили зараз екрани кінотеатрів і телевізорів. Чи знаєте ви, звичайно ж, і про те, що сучасні вчені щорічно витрачають мільйони доларів, намагаючись з'ясувати, чи існують в інших куточках Всесвіту розумні істоти? Я переконаний, що перед кінцем часу, коли сатана і його ангели з'являться на нашій землі відкрито, вони представляться істотами з інших галактик. Ось яке застереження залишив Ісус Христос в двадцять четвертому розділі Євангелії від Матвія. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі й не буде. І коли б не вкоротились ці дні, не спаслась б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не йміть віри, бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав. А коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте. Ви можете назвати це високотехнічним спіритизмом. Ці істоти будуть першими підбурювати світ до знищення Божого народу. Ми можемо припустити, що по мірі наближення часу кінця вони почнуть попереджати світ про майбутнє вторгнення ворожих інопланетян. Ось що пише апостол Іван в шістнадцятому розділі книги Об'явлення.
І я бачив, що виходили з уст змія, і з уст звірини, і з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоби зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Сатана і його поплічники не тільки попередять світ про майбутнє вторгнення ворожих інопланетян, вони ще й спробують запобігти цьому вторгненню. Ми можемо припустити, що під час наближення Христа і його ангелів до землі головнокомандувачі у всьому світі приведуть в бойову готовність досконалі крилаті ракети і націлять їх на небеса в спробі запобігти другому пришестю Ісуса Христа. Апостол Іван написав: «І я побачив звірину, і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоби учинити війну з тим, хто сидить на коні, та з військом його». Звідки ж буде йти цей вершник? Відповідь на поставлене запитання дає апостол Іван. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Це буде воістину найпохмуріший час в земній історії. У людському розумінні становище вірних послідовників Ісуса Христа буде настільки безнадійним, як і становище Христа на судилищі і при розп'ятті. Християнська письменниця Елен Уайт в книзі «Христос. Надія світу» на сімсот п'ятдесят третій сторінці написала: «У годину найжорстокіших мук Спаситель був позбавлений божественної присутності, і це викликало в його серці таку скорботу, якої не могла б знести жодна людина. Душевні муки були настільки сильними, що він майже не відчував фізичного болю. Ісус просто вірив, що його Небесний Отець допоможе йому подолати увесь тягар спокус, що впав на нього. Він повністю довірився Небесному Отцеві. Це єдине, що він міг зробити. Наша єдина надія в найпохмуріший час земної історії буде полягати в тому, щоби зберегти свої стосунки з Ісусом. Коли ситуація буде здаватися безнадійною, ми повинні вірити, що Він на нашому боці. Нехай навіть все, що відбуватиметься навколо, свідчитиме про те, що ми приречені.
Ми повинні зберегти віру в те, що Бог тримає події в своїх руках і що Він визволить нас. Ми повинні вірити, що для Бога, який створив Всесвіт, вся зброя, винайдена людиною для ведення війни, не більш небезпечна, ніж іграшкова рушниця. В останній битві сатани з Христом і його народом можна бути абсолютно впевненим у перемозі, незалежно від того, наскільки безвихідним буде здаватись наше становище з людського погляду. А якщо одного разу на небесах Бог попросить автора послання до євреїв переглянути і доповнити розділ, присвячений вірі і героям віри, я впевнений, що в нього будуть включені імена тих, хто зберіг взаємини з Ісусом в найпохмуріший час земної історії. Я хотів би опинитися в цьому списку, а ви давайте помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам звістку застереження. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що зі сторінок книги Об'явлення Ти показуєш нам, що очікує нас в майбутньому. Господи, ми розуміємо, що перед нем, перед нами надзвичайно велика боротьба. Ми вручаємо наше життя в Твої святі руки і надіємося тільки на Тебе. Нехай буде благословенне і прославлене Твоє святе імення у нашому житті завжди усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні Господь пропонує вам вбрання своєї праведності. Єдине, що вам потрібно зробити, прийняти Його пропозицію. Щоби зрозуміти, як це зробити, я рекомендую вам серію біблійних уроків вірою. Зателефонуйте або напишіть нам, і ви отримаєте їх безкоштовно. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!